На базі кафедри журналістики та філології Сумського державного університету відбувся міжнародний науковий семінар. Він був проведений у рамках проєкту «Медіа у перехідний період». Мета проєкту – налагодження тісного співробітництва і партнерства між журналістами і вченими країн Європи для вирішення питань розвитку незалежної журналістики.
It was created because there are a number of problems for mass and mostly this is done on the basis of either journalists talk about it, academics talk about it, or uh, authorities talk about it, but they don't together, but separately everyone together to discuss these issues.
Проект був створений тому, що в сучасному глобальному світі існує велика кількість проблем у мас-медіа та журналістиці. Журналісти говорять про ці проблеми зі своєї точки зору, академіки та представники влади говорять із власних позицій. Потрібно зібрати всі погляди в єдине, тому головна ідея проекту – надати кожному можливість обговорити ці питання.
Участь у програмі взяли представники Центру Росії та Євразії Університету Упсала, Швеція, Факультету комунікативних наук Університету Туріба, Латвія, Інституту східних досліджень Вроцлавського університету, Польща, Факультету журналістики Санкт-Петербурзького державного університету та Сумського державного університету. Крім партнерів проєкту, до роботи семінару долучилися провідні журналісти Сумщини. Вони розповіли про основні проблеми функціонування регіональних мас-медіа, а також звернули увагу на розвиток журналістики в Україні.
В Сумському державному університеті на власному досвіді ми розказуємо, які журналістські ризики можуть траплятись, ризики в журналістській діяльності можуть траплятися. І самі учасники дуже задоволені саме тим контингентом, який ми запрошуємо, і їм дуже цікаво, яка ж ситуація все-таки з журналістикою на, саме в Україні і, зокрема, на Сумщині.
Під час круглого столу учасники семінару мали можливість не лише вислухати думки одне одного, але й прокоментувати їх, подискутувати. Науковці поділилися власним досвідом та особистим баченням питань щодо співробітництва з Україною.
It's very important for us uh, living in, in Scandinavian countries, to know more about what's going on in your country and also in the other countries in, in, in this project.
Дуже важливо для нас, хто проживає у скандинавських країнах, знати більше про те, що відбувається у вашій країні, а також в інших державах, залучених до цього проекту. Це свого роду порівняння розвитку журналістики та журналістської освіти в цих країнах.
We are sort of comparing the situation for journalism and journalism education in these countries.
У партнерів проєкту є ще багато проблем і питань, на які варто звернути увагу під час вивчення європейського медіапростору. Наступна зустріч науковців і практиків відбудеться у травні. Базою її проведення стане Санкт-Петербурзький державний університет. Юлія Коваль, Максим Лук'яненко, телебачення Сумського державного університету.